Всім привіт! Давайте я вам покажу вечірнього трошечки, навіть не то щоб Техасу, а трошечки мого Мейнеру і neighborhood у. Бачите, ввечері запалюються такі вогники. От, дивіться, як воно прикольно. Далі буду знімати, щоб ви дивилися, могли роздивитися, як це все виглядає ввечері. Ми вийшли гуляти з собаками, і зараз вже вечір. Котра година, до речі? Уже пів на дев'яту. Періодично, знову ж таки, ви можете чути дуже характерний звук в кадрі. Так ніби десь працює циркулярка. Насправді це ніяка не циркулярка, це цикади. От, як виглядають поштові скриньки? Ну, здавалося б, що тут такого цікавого? Але кожен мікрорайончик має отакі, от, бачите, місця, де розташовані. Це не наші скриньки, але кожен райончик має такі скриньки. І якщо вам потрібно забрати пошту, або, наприклад, ви чекаєте якісь маленькі посилочки, то їх можуть принести або вам додому під двері, або ж їх можуть... Ой, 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 собака мене тягне. Або ж їх можуть просто-напросто покласти туди в поштову скриньку. О, така собі система. І тут я бачу басейн. І хоча басейн працює до 8-ї, але все одно там хтось плаває все-таки. Хоча десь без 10 вісім вже починають ходити співробітники басейну і говорити, що залишилось там 10 хвилин, залишилось 5 хвилин. От, і вони вже без 20 починають підправляти ай-ай, лежаки. Ну, тобто, але все одно хтось плаває. Я б хотіла якось би, треба спитати буде в них, чи можна прийти якось ввечері, вночі поплавати. Ну, не вночі, а ввечері. Тому що вдень в басейні дуже тепла вода, ну, скажімо так, як у ванні. От так от виглядає басейн. І там, де світяться вікна, то ви бачите там маленький спортзал. І оце вам техаський такий вечір. Бачите, такі великі території, і вони можуть бути нічим не заповнені. В Техаса немає дефіциту в територіях. Так, це моя собака, балабака. І давайте я вам трошечки попоказую, як виглядають всі ці будиночки ввечері. Вони насправді, ці будинки всі виглядають досить таки респектабельно. До речі, бачите, там, де ви бачите такий тин, ну, забори, то це насправді Задня частина ділянки тих людей, які тут живуть. Тому що здебільшого, якщо це front yard, то на front yard ах не буде. Я вже казала про це неодноразово. На front yard ах не буде ніяких заборів. От та дорога веде до виїзду на highway. Тут <laughs> і ця дорога веде на highway, і ця дорога веде на highway. Отак виглядає по наш поворот. Тут написано Shadow Glen. Ні, Shadow Meadow. А це якби куточок. Тут будуть різні надписи, ну, різні позначення. І от бачите, дуже велика територія. От дивіться, наприклад, оця територія, це б могла бути ще одна чиясь ділянка. Насправді. Але тут нічого немає. Хоча тут написано, що це територія для домів. От. І ось дивіться, такі є позначки. Бачите, написано Model Home Shadow Glen. Тобто, це показує, що тут є так званий модельний дім. Що таке модельний дім? Це дім зразок, дім від забудовника. В ньому вже можуть, в принципі, жити люди, але разом з тим, це як модель, яку можна прийти подивитися. Тобто є така практика в них. Самі вони тут нічого не будують по їхнім, ну, навіть якби законам. Тобто вони не мають, по суті, права будувати самі собі. От як ми там взяли собі ділянку і почали собі копати фундамент, там робити якісь роботи, щось там викладати собі стіни. Ні, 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 ні. Тут буде все по-іншому. Он дивіться. Он бачите, тобто є різні от ці будинки, дивіться, оцей будинок і он той. Бачите, вони схожі. Тобто плюс-мінус однакова конфігурація. Тобто є забудовник, який робить цю кількість будинків. Тобто у забудовника є на різні бюджети, у нього є різні типи цих будівель. І він як конструктор, ви собі приходите по каталогу, вибираєте, і воно вам, потім вони будують вам той будинок, який ви захочете, який у вас є бюджет і так далі. Тому подібне. Так, ми зараз звернемо трохи з дороги. Почекай, будь ласка, хвилинку. Я вам покажу те, без чого б Техас не був би Техасом. І, в принципі, це якби символ самого Техасу. Я думаю, що ви вже навели різкість і бачите, що це таке. Це кактуси. На них прикольно дивитися, але їх краще не трогати руками, тому що в них ті колючки, і якщо вони віп'ються десь вам в шкіру, то, по-перше, ви його можете ще й не витягнути, а по-друге, буде вам воно боліти довго і нудно. І вже сформувалися оце отакі штучки, це їхні плоди. Це називається prickle pear, ну, колюча груша. Восени воно дозріє, Зараз воно такого нещасне і воно такого зеленкуватого кольору. Але восени воно дозріє і воно буде такого фіолетового кольору. І ми їх якось збирали, коли їздили на ранчо. Так, он Марлі дуркує. Він взагалі не поняв, Марлі, чого ми з Вайлетом пішли в сторону кактусів, а не по дорозі. Боже, в собаки просто переляк. Воно, воно. Тобто ми їх... А куди ми йдемо? Туди йдемо. Бо у Марлі зараз істерика буде. Я прошу тебе, будь ласка. Бо собаки почали. Вони ж ходять з нами по вже маршруту, і вони собі, знаєте, ми ходимо по дорожкам. Отак виглядає, бачите, на neighborhood ах є оці пішохідні доріжки. От, тому що якщо ми десь будемо, наприклад, біля шосе, десь біля хайвея, то там ніяких доріжок вам не буде. Тобто там навіть на велику ви не зможете їхати, тому що там немає полоси для велосипеда. Боже, трава якась колюча. Так от, що я хотіла сказати, темніє швидко, тому потрібно буде рухатися більш теж швидко. Ну, дивіться, від забудовника отакі хати. Боже, почала про кактуси, продовжила про хати. Зараз покажу. Скажу про кактуси. Значить, ми оті плоди збирали, там всередині кісточки, такі як шипшина воно. Воно кислувате на смак, має дуже класне таке бордово-фіолетове забарвлення. А ми з нього робили вино. Потім ми те вино, в принципі, не пили, але я куштувала з нього, з того Prickly Pears, я куштувала варення. Ну, нічогеньке таке смачне, мені сподобалося. Не знаю, скільки для нього треба роботи біля того варення, але воно було нічого таке класне. Так, показую вам хати по neighborhood у. Так, дивіться, і тут у нас, бачите, це вже великий дім. Це реально великий, це більше, ніж наш дім десь в два рази, мабуть, що. Як ви могли помітити, на даху у нього є сонячні батареї. І незважаючи на те, що в Техасі дуже багато сонця, і воно практично круглий рік, тут похмурих днів можна там на пальцях однієї руки порахувати. Ну, не одної, то я так перебільшила, але все одно. Боженьки, собака запуталась, дивіться. Воно мої ноги. Ось, ну що ми робимо? Що ми плетемо це? Чого ми плетемо? Why? Пішли. Да, я знаю, що... Назар, що ти там стоїш? А, він, мабуть, що дресирує Марлі. Понятно. Марлі не у захваті від цієї ідеї. І дивіться, он там стоїть інша такий, наче камінь, і там написано назву іншого такого мікрорайончику, начебто. Хоча це все називається Shadow Glen.
Але у нього там будуть ще свої. Он той називається Fieldstone. Не видно звідси, не хочу збільшувати. От. Звичайно, як у всіх американських фільмах, є отакі штуки. Я, до речі, забула, як вони називаються. Це там, якщо треба якась необхідність, то туди можуть пожежники прикрутити і взяти води звідти. Тут таке часто трапляється. Собаки мої особливо дуже люблять ці штуки. Вони думають, що це просто якісь стовпчики. Ну і, звичайно, мітять територію. Самі розумієте, як це відбувається. Ви бачите, що в Техасі темніє дуже швидко. Тобто ми виходили. Було ще нібито, ну, такий, ну, вечір. А зараз вже за декілька хвилин потемніє зовсім. Тож я поспішаю, щоб вам показати, що тут як. Хочу показати вам інший neighborhood, щоб ви подивилися, як він виглядає. От, дивіться, отакі, бачите, камені. Тут буде написано, такі як, не знаю, конструкції. От, декоративні. І це буде назва оцих маленьких мікро-мікрорайончиків, які є на neighborhood і на кожному. І зараз я вам покажу. Он, дивіться, як декорують. Як американці декорують, як техасці декорують свої хатки, як це виглядає. Тобто, це те, що я вам казала. Оця частина перед хатами називається front yard. Це ви вже знаєте. І кожен буде якось по-своєму це все декорувати. У всіх будуть якісь там, у когось будуть підсвіточки. От бачите, так як тут. Такий, він не дуже великий, ну як? Він не дуже великий, але дуже милий. Ця хатка дуже мила. Там стоїть якийсь трейлер у них. Не знаю, що то таке там. Але тут і взимку, бачите, тут людина заморочилася, вона повісила якісь ікебани штучні. От. Вон там теж підсвічена будівля, але не всі хати, не всі будиночки мають таку підсвітку. Давайте ми підемо по тій вулиці, де більше підсвітки, щоб я вам могла показати, як то воно все виглядає. До речі, отут на кутку росте пальма. Зараз ми до неї підійдемо. І я восени, у неї такі якісь дивні плоди, якісь як фінік, не фінік, але воно при самій пальмі. Не знаю, буде видно, не буде. Боже, стрімко виходить, стрімко, стрімко йде, світло втрачається. Он тут, бачите? І там такі якісь як круглі, наче фініки, але вони дуже тверді. Дуже, реально. І, коротше, на тих я взяла собі тихенько, ми тут гуляли, я одного відкрутила. Ну так, ну це не те, що я там вкрала його, ну можна це зробити, в принципі. Я відкрутила собі, думаю, буде мені посаджу. Посадила, толку нема ніякого. Тобто з першої моєї спроби пальма не проросла. Але нічого, там ще багато тих, я не знаю, плодів, то я ще зможу повідкручувати. Так, де мій дресувальник з марлі?
Почуєте оце хрюкання? Це Вайт. Це він іде, воно. І оце він так хрюк, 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 хрюк. І це він так дихає. Я не знаю, наче в нього аденоїди. Я вже казала, говорю: "Ерік, слухай, може, у нього якісь проблеми з диханням, бо він що в хаті так хрюкає, що на дворі, він оце так дихає". Оце зовсім маленька хатка. До речі, оце дерево, яке тут росте, ще видно, трошки ще світла буде. Ще на пару хвилиночок зніму. То це магнолія. І в цьому році такі от, ну, дощове літо, відносно дощове для Техасу, це дощове. Дивіться, як прикольно зробили двері. Бачите, це як заїзд в гараж, але він такий декорований. І, звичайно, дві машини. І я навіть вам можу сказати, що ви можете зрозуміти, яка машина жіноча. Здогадайтеся. Здогадайтеся, якщо ви не знаєте, то будете бачити, яка жіноча. От з таким номером. Чи із отаким номером. Оце вам буде загадка ребус. Це Nissan, два Нісани, але хто дівчинка, господар? Давайте, загадка. Ага, відгадка. Так. Ми любимо ходити на цей neighborhood, це сусідній з нами. От. І ай, не тягни мене. О. Тут всі дуже пильні. Якщо ви там затримуєтесь біля когось дому, або ви. Але ми з собаками гуляємо, то ми. Ай! Ну, оце кожен раз таке. То ми не викликаємо якоїсь сильної підозри, тому що всі бачать puppy dogs ів, і всі такі: "Ай, it's so sweet, it's cute, puppy dogs, бла-бла-бла". Оце вже такий великий будинок, дивіться. Це великий будинок, і він може затягнути більше, ніж на 200 тисяч легенько, ну, навіть 300 по габаритам. Але вам здається, що це камені, що це так все. Ні. Ні, ні, і ще раз ні. Ніякі це не камені, це така плитка зверху обкладається. А будується він з такої терсоплити. Спочатку набираються палки. Ми, може, якось підемо на той куток, де ще будування йде зараз. Це теж не дуже далеко від нас. Я вам покажу, як це все відбувається. Насправді, то як кажуть, що з пір'я і палок. Отак воно і є. З пір'я і палок воно і будується тут. Звичайно, на Хеллоуін, ну, до Хеллоуіну ще, в принципі, довго, але вже американці готуються до Хеллоуіну. Тож я вам буду показувати оздоблення, яке роблять. Тут цілі інсталяції, господи, тут такі прям викладання всяке. О, там я бачу, теж людина гуляє з двома собаками, тому ми. Ага, вони перші перейдуть. Ну, дякуємо. Ага. Отут, бачите, така кольорова підсвіточка і маленький дім. Puppy dogs и пішли. Чуєш, Назарчик, може ми підемо? Ладно, йдемо. Тут ще що ми маємо?
Ввечері багато людей гуляють з собаками, тому що вечір – це пора, коли не так сильно спекотно. Зараз теж спекотно. Але от якщо ви були в Єгипті влітку, і от, наприклад, ви ввечері виходите з кондиціонованої кімнати готелю на балкончик, де ви там живете, в якому єгипетському готелі. І от така от, знаєте, повітря таке прям тепле, таке гаряче. І вітер теж теплий. От це вам буде Техас. В Техасі буде те саме по погоді. Так, зараз я хочу ще оцю показати. Господи, це слово паразит, так, воно весь час у мене вспливає тисячу мільйонів, 10 тисяч разів. Це і так, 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 так не можна. Це я як кулемет. Я маю від цього відучуватися. Отут ми з вами, бачите, такі дві машинки стоять. Зазвичай у сім'ях може бути дві, а то й три машини. Тобто це нормально. І як ви звернули, певно, що увагу, може хто не звернув, то я наголошу вас увагу на тому, що зазвичай це отакі от пікапи великі. Тобто вони ходять, коли ти питаєш у Техас, це якісь, знаєте, тут немає якоїсь такої нагальної потреби в таких машинах. Це такий їхній техаський шик. От реально. Коли ти питаєш їм, нафіга ви такі машини купляєте, здоровеці, ну просто з вашими нормальними класними дорогами, з вашими мостами, з вашими розв'язками. Нащо вам до біса такі машини? От бачите, тут, дивіться, 1, 2, 3. Три машини стоїть в гаражі. Тобто вони... А тут ви по-другому пересуватися не зможете. Тільки машинами. Тут немає якогось публічного транспорту. От нам з Мейнора, наприклад, якщо доїхати треба до Остіна, це там 20 миль плюс-мінус. Мінус. Ви нічим не доїдете. Реально немає просто транспорту. Ну, ви можете попутку стать ловити. Ну, не факт, що хтось зупиниться і взагалі це буде якось стрьомно. Ви можете викликати таксі, але таксі буде коштувати, ну, там $20 в одну сторону. Один раз їздити, начебто нічого. Але якщо, наприклад, вам на роботу туди треба кожен день їздити, а у вас немає свого транспорту, а на таксі, то вважайте 1/3 від своєї денної ЗП, якщо не більше, більше, ніж 1/3, ви будете віддавати на таксі. От така реальність сьогодення. Те, що стосується Техасу. І коли мені, <laughs> знаєте, коли я казала, ну, я мала там розмову з, ну, там, з одним знайомим, таким дуже новим знайомим. Я була в Далласі на фотозйомці, і там один фотограф. І я кажу, ну, що я говорю, мені, ну, так до Техасу доводиться звикати. А він каже, ну, що конкретно? От що конкретно тобі, от, до чого тобі звикати? Що тобі там не заходить? А я говорю, ну, будь ласка, мені не заходить те, що тут немає от такого публічного транспорту, що незручно. До речі, це платан, бачите? Молодий.
Але в силу того, що платан тут немає багато вологи, то вони не розростаються так, ті платани, як, наприклад, у нас там в Одесі. Да, от ми звикли такі здоровенні платани, прям гігантські. Тут я такі бачила в Колорадо. В Остіні тут я не бачила таких, їм не хватає, ну, не вистачає води. І от цей знайомий мені каже: "Ну що тобі та?" Я говорю: "Ну дивись, ну немає публічного транспорту". І мені, ну якби мені, наприклад, у мене немає машини. Так, у мене машина, і я не вмію водити. Більш за те, я не вмію водити машину ще. І я боюсь її водити. Я, ну, кажу, як є, от так, от, да. Хай всі знають, я трус. А він такий, я говорю: "Дивися, так би я собі сіла на якийсь автобус, там, 1,5 години, 2 години, і я вже в Далласі. Потім я знаю, що там є розклад автобусів, я собі сіла, хоп, і я вже вдома, в Мейнері, і немає ніяких проблем". А він такий, знаєте, от, ха, дітка, такий: "Це, розумієш, ми не поважаємо, ну, не те, що не поважаємо, ми не користуємося публічним транспортом, того, що ми тут американці, ми любимо, ми техасці, ми любимо великі, в нас в Техасі все велике". Це їхня фраза, до речі. Якщо ви потрапите до Техасу, то <laughs> знаєте, ця фраза "в Техасі все велике", і вони це так говорять, і ті, ну, якщо ти розумієш, про що я, і такий, опа, ага, в Техасі все велике. Ну, так, дійсно, тут великі відстані, тут велика жарюка, тут великі всякі різні insects, як вони кажуть, це комахи. Та, це все велике. Можете не сумніватися. Вони ще купляють собі якогось біса на свої гарні дороги. Вони собі купляють великі машини. На що я вам показую цей кущ, не зрозуміло. Але Вайлі тут дуже цікаво, що там. Може, там якийсь rabbit засів. Заєць. Зайці тут бігають, як у нас коти дворові. Туди-сюди. І він такий, тому що у нас, типу, немає публічного транспорту, тому що ми всі, ми любимо свободу. І такий, о, такий, знаєте, American Spirit. <laughs> Кажу: "Ну-ну, свободу від чого? Всі дороги платні, взяти машину треба в кредит. Ви маєте платити щомісячну страховку, це десь приблизно, ну, від там, я не знаю, 140 баксів кожен місяць ви маєте платити. Не дай Боже, ви попадете в якийсь accident, в якусь аварію, і вам там ще нарахують на 20 тисяч. Треба буде продати почку свою, почку Вайліта і ще чиюсь там, якогось зайця піти встріти на газоні, ще його почку продати, щоб ту страховку покрити. І, ну, в чому? До речі, тут на бабушу живе поліцейський. І двір як у Ай, ай, якась мошка на мене засіла, боже. До речі, дивіться, тут якісь така і двері, як у поліцейського, і дом, як у поліцейського, і машина. Підсказка, правильно, поліція. Не просто ж він приїхав чаю попити, ми їх тут кожен раз бачимо, цю машину.
Тобто, оця їхня, знаєте, американська, техаська, не американська, техаська бравада, типу, ми любимо, ми незалежні, ми куди сіли, туди й поїхали. То я собі мені хочу сказати, куди ви поїхали? Якщо тебе нема грошей на платну дорогу, ти маєш якимись такими окольними путями добиратися 3 дня і 3 ночі. Якщо в тебе немає, а ці, ну ви розумієте, так, що ці всі, тобто ми оце зараз йдемо, і ви бачите кругом машини такі досить великі. Тобто велика машина, що правильно, їсть дуже багато пального. І ви собі розумієте, що таку машину прогодувати це не 10 літрів на 100 кілометрів, так як Смарт бере. Тобто вона жре до біса, та машина. І от, ну я ще розумію тих, у кого, наприклад, може якось я не техаського менталітету, може я якось щось не розумію. І може зараз ви в своїх коментарях напишете: "Іра, ти просто не доганяєш цієї теми". Але я вам хочу сказати, що, наприклад, я ще розумію, як ви займаєтесь якимось власним підприємництвом, там щось ви будуєте, щось ви ремонтуєте, якісь ви робите там, я не знаю, якісь польові роботи, то вам треба отакий пікап. Дивіться, отака махіна. Давайте я до нього навіть підійду, нічого страшного з цього не буде. Тобто, щоб ви розуміли, цей кінь, ну кінь, так, залізний кінь. Тобто, оце його висота. От воно мені по груди. Висота капоту. Подивіться. Там, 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 там. І ззаді кузов, він у нього навіть закритий, він навіть ним не користується. І це при тому, що он стоїть іще дві бібіки. Питання. Щось Марлі опять щось нервується. Щось у нього сьогодні не його день. Як ти хочеш, ми підемо обратно вздовж дороги чи?
Ну так, вдоль дороги.
Добре, йдемо. Тут буде трошки темнувато, я перепрошую. Але можна побачити. Бачите, як швидко темніє. Тобто якихось 20 хвилин, 15-20 хвилин, от я вам зараз розказую цю всю історію 20 хвилин, і вже все, вже такі присмерки, навіть не присмерки, а вже смерклося. І покажу вам іще будиночок, отам от на розі він стоїть, він дуже мені якийсь такий симпатичний, не знаю чим, але щось в ньому таке приємненьке є для мене. Може, ці вікна декоровані. От, наступного разу буду знімати відоси. Вайт, краще б ти мені під ногами не плівся. Буду знімати відоси, то покажу вам, як ті будинки будуються. Якщо підемо на той куток, там, де зараз ще будівництво є, то я вам покажу, як саме, з чого вони будуються. Бо так зверху, коли ви дивитеся, то здається, що Що такі вони, знаєте, добротні, з каменю. Ні, ніякого каменю. Це все спеціальна плитка, якою, ну, камінна плитка спеціальна, якою це все обкладається. Так, гідрант. Ну і, звичайно ж, собака не міг пропустити його. Ну що, темніє. Всім гарного вечора, ночі, того пори доби, яка зараз у вас є. Дякую всім. Підписуйтесь на мій канал. Я буду показувати більше, більше і більше Техасу. Оце типові рослини для Техасу. Воно такі якісь колючі, всі дуже непривітні. А ця більш привітна рослинка, вона дає хоч якісь такі квіточки червоні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, бийте в колокол. Я всіх обіймаю. Дякую всім за коментарі. Щиро ваша Ira Texas.